Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої хороші діточки! Сьогодні з вами ми поговоримо про безпеку, про безпеку вашого життя. А саме про те, як себе поводити, коли ви самі вдома, самі на вулиці і самі заходите у під'їзд або у ліфт. Люди в нашому житті бувають різні. І це тільки в фільмах, казках або у мультфільмах злодія можна розгледіти одразу. Але у житті злодії так виглядають, як і всі звичайні люди. Тому з раннього дитинства ви повинні розуміти, вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте. З ким вас познайомили батьки, тільки тим людям можна довіряти.
Зовні небезпечні люди такі ж, як і усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки, всі інші – це незнайомі люди. Зустріти незнайомців можна навіть у своєму під'їзді. Заходите ви у під'їзд і чекаєте ліфт. В цей час підходить незнайома людина і зупиняється біля вас. Відкриваються двері ліфта, людина заходить всередину. А що робити вам? Ви повинні не боятися і не соромитися сказати «Я поїду іншим разом». Якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а краще вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями. Також небезпека може бути на вулиці. До вас може підійти незнайомець або незнайомка і попросити допомоги знайти, наприклад, котика, запропонувати покататися на машині, подивитися кіно, пограти у комп'ютерну гру. Як ви вчините в такій ситуації? Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю», швидко відійти або відбігти.
Дітям необхідно знати декілька правил безпеки на випадок зустрічі з незнайомцями. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся і, головне, кричіть. Краще кричати такі слова: «Залишіть мене, я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина, це не мій батько, це не моя мати». Такі фрази швидше притягнуть увагу людей. Ще треба пам'ятати, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але й жінки, бабусі, молоді хлопці і дівчата. Наприклад, вам подзвонили по телефону. Говорити по телефону дуже просто, це відомо кожному, але тут є одне важливе правило. Розмовляти потрібно тільки зі знайомими. А якщо подзвонили незнайомі, треба сказати, що батьки не можуть підійти до телефону. Запам'ятайте основні правила розмови по телефону з незнайомцями. Не називайте адресу своєї квартири, будинку. Ніколи не називайте номер свого телефону. Не розмовляйте з незнайомцями довго, тим більш не говоріть, що батьків коло вас немає. Обов'язково попросіть батьків, щоб вони перевірили, чи правильно ви користуєтесь телефоном. А чи знаєте ви, як себе поводити, якщо вам подзвонили у двері? Запам'ятайте наступні правила. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», а краще зовсім не розмовляти. Якщо у двері дзвонить, стукає листоноша, монтер, електрик, поліцейський, все одно не відкривайте двері, якщо не знаєте цих людей. Злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму.
На цьому все. Я сподіваюся, що мої поради вам пригодяться. А також будьте уважні на вулиці, вдома. Будьте обережні. Слухайтесь батьків. Всім гарного дня, мирного неба.